Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Торонто Адопт Мі. Сьогодні в нас така серія, там, де ми будемо розпаковувати ось такі от подарки. Якщо не звертайте уваги, просто ми продаємо. Ну, я продаю петиків, мій брат теж продає. І якщо що, якщо мало подарків, то у мого брата ще теж є багато. Так що, ну так, дивіться, кстати, скільки в мене баб. Да-да-да. Якщо що, я не хвастаюся. Оп. І я не знаю просто, що мені робити з. Господи, з тим кружочком цим таким. Моєго брата раз, два, три, чотири. Чотири маленьких за 70 і один величезний за 500. Он, що мені робити за цим кружочком? Він мене так бісить, типу я роблю як будто фотку, бачите? І потім, наприклад, дивимось, он. Наприклад. Он я теж фоткала. Типу, бачите? Це мій брат пригав. <laughs> Просто. Ну що, давайте. Перший подарок.
Жди, я теж візьму в руки свій перший.
Малесенький. Або давай великий розпаковуємо.
У мене нема, в мене нема великих.
В тебе він один, самий великий.
Та ні, це буде на самий кінець.
Окей, давайте беремо маленький.
Тебе скільки маленьких?
Три.
У мене чотири. Раз, два, три.
Все, розпаковуємо. О, у нас одинакове випало.
Знову беремо.
Просто маленький. Що в мене? А в мене отакий диск, типу,
Кого лучше? У мене обичний.
У мене теж.
Поки що лут нам не сипить.
Маленький. Розпаковуємо. Що там в тебе?
У мене шарик.
А в мене бургер такий.
У мене вже цих два шарика.
Навіть три.
Це відео, мабуть, буде таке бистреньке.
Ну. Поки не випаде легендарка. Ми розпаковуємо. О, у мене зонтик. В тебе з маленького, а в мене з великого.
У мене теж.
Ой, у мене з середнього.
Давай, я жду тебе, поки ти свої подарки відкриєш.
Так. Ой. Що в мене? Поводок, я його так хотіла. Який він? Редкий. Потім можемо игрушки продавати. Спокоєм. Давай, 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 давай.
Я вже з подарком стою.
І що там? Редкий, блін.
Суші, сушка.
Так, і останній. Скільки в нас? 3 хвилини.
Знаєте, Ема, якби ми це відео не записували, типу ти случайно не нажала.
Необычный. Це така розочка просто.
І тепер
І тепер саме велике дивимось, що нам випаде. Мені інтересно. Якщо що, ми потім підемо і за кадром ще купимо, бо в мене так багато бабків, що це взагалі. І що це випало? Ультра рідкі.
Крилаті ролики.
Да, ролики такі, типа. Он, кинь мені трейд. Ти покажеш. Просто ними тут не можна їздити. Покажи. Такі от ролики. Прикольні, кстати.
Ходи, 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 тепаємося.
Все, ми йдемо купляти і зараз ще будемо. Так, дивіться, ми вже тепаємось. Я не зупиняю. Так, які ми будемо купляти, да? Ну, я куплю такі малесенькі. Трошечки прям.
А мені, мені тільки один малесенький хватить.
Я куплю 5 таких малесеньких. І давайте таких два. Що, купляємо великий чи ні?
Да, купляємо. Блін, треба було, щоб ми двоє їх відкривали.
Угу.
Все, тепаємося в твій домик.
Зараз, зараз, подожди. Все. Теп.
Дай мені трошки подарків.
А. В смысле тобі трошки так подарки?
Та в мене тільки там один, хіба що якийсь синенький.
Синенький. Такий. Все. І зараз що будемо відкривати? Просто я деякі відео не можу випускати із-за того, що вони робляться короткими. А я вас не попереджаю, що вони типу короткі будуть. Я типнуся. Так що будемо робити і не будемо зупиняти на паузу. Ну, деякі там, де, наприклад, там 11 хвилин, то цей.
Що я зробив? Я нажав на цю Леру.
Ти що, взагалі якесь?
Зараз я до тебе знову нажму, ти.
Давай.
Зупини на паузу.
Ні, я подожду, поки що покажу для них, що мені дали якраз то. За де це ліцензія? А дивіться, який мені лимонадну стойку дали за райд цього. Це лимонадна стойка. А, ні. Подожди, зараз я подивлюсь, бо я вже не пам'ятаю, що мені давали. Зараз подивимось за райд. Так. Он їх таких я продавала петиків, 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 де мій райд? Так. Продавала, продавала, продавала. Камінь, це мені таких дали. Як ви бачите, попугай мене розкопали. А, це за райд, да? Да, це за райд. Вів. Он такий райд, і мені дали таких типу петиків. Ще плюс багато іграшок. Так що він класний.
Так. Все, ти тепнувся вже.
Бери петика.
Стаємо на наше місце.
Я петика заберу.
Давай, бо він мені реально мішав. Стой. Ми, кстати, двоє продаємо петиків. Я стану маленький.
Угу.
Ой. Давай. О, прикольно.
У мене розочка.
Тебе розочка?
Игрушка для метання роз.
Прикольно. У мене вже два таких, чесно.
І що?
Ще один маленький я відкрию. А в тебе теж ще є?
М.
А, в мене диск. А в тебе що це? Який?
Обычный ангельський погостик якийсь. А, це на ньому пригати треба.
Так, я відкриваю. Він поки попригає. Необичний, вже другий. Ой, третій. Зараз, подождіть. Ми доб'ємося свого, поки нам не випаде Лего.
Такий самий.
Давай. Відкриваємо. Чого ти нажимаєш кожен раз це?
Та я забув, що нажати ту кнопку там.
А, у мене енергічний м'яч.
Поводок для мішка з глазур'ю.
О, це я дуже хотіла його, кстати.
Необычный.
Відкриваємо. Необично. О, мені якраз випало це. І останній цей подарочок. Все.
Лего, Лего, Легаси, Легаси.
Тихо. Давай, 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 давай. Ультраредкий. Ура, коляска.
Колясочка.
Дивіться, яка класна. Так, ідемте, бо в нас вже, дивіться, ультраредкі випадають, так що купляємо ще один. Просто. Зараз ми тепаємось.
А ні, тобі випадає ультраредка. Оця штучка ультраредка.
Все. Не знаю, я би хотіла легендарну машинку. Так, іди сюди. Ти де?
Та тепаюсь.
Куди ти тепаєшся? Я біля подарків.
М.
Де? Ми ж все одно на сервері одні. Вставай. Так. Все, так, відкриваю.
Ну, я думав, ти.
Ти будеш відкривати чи ні?
А ти знімаєш відео?
Обичний предмет. Да. Да, я ж знімаю.
Я знав поводок для мішка з глазур'ю.
А в мене зубчик такий, в мене вже вони були, кстати.
А у нас іграшок куча.
Угу. Так, стой. Все. Стой, не відкривай.
Упсі. У мене зубик.
У мене що в мене? У мене такий диск.
Я вже попригати на цій амбрелі.
Прыгай на цій амбрелі.
О, мені можна полетіти далеко.
Так, а я поки відкриваю Шарик. Дивіться, вони нас розорять, походу. Скоро. Я ще так подарків ніколи не купляла багато.
Ще Толік перелетить.
Зубчик. І. А. І шарик такий.
Іди ще купи, мабуть, великого.
Якого великого? У мене 525 осталось.
А великий скільки?
500.
499.
Вау. Правильно.
Та купи, може, там тобі повезе реально.
Отакий і такий. Все, Діда Мороз, давайте нам підсказочку і відкриваємо. Вау, як багато випало нам. І в мене було 2000, осталось 57 вообще. Походу, в цій серії нам нічого не випаде. Фух, останній подарок, давайте. Раз, два, три. Якщо не випаде, я видаляю адоптик. Колясочка.
Там який процент? 8 і 5.
Що я удаляю адопт.
Дай мені ще одну колясочку.
Всім пока.
Тебе їх дві.
Та не пригай! Пригай я тут. А ти мені дай щось якесь там ультраредке в тебе було.
Що в мене ультраредкі є?
В тебе там щось було.
Де в мене нічого нема?
Тобі випало щось ультраредке, ти. Де ти вже його подів?
У мене було нічого ультрарідкого.
Тебе випало ультраредке. Ти що, не помниш? Зараз подождіть. А, ролики.
О, ти їх не знайдеш.
Думаю, не знайду, а я знайшла. Давай.
Не дам.
То віддай коляску, значить.
Ні, я тобі нічого не дам.
Толік. Все. <laughs> Все, дивіться, отаке в нас получилося, короче, відео. Нам випало. Саме більше це. А, нас з цього все випало. З цього почти все. З цього раз, два, три випало. З цього взагалі два тільки. А такого взагалі не випало.
Давай на амбрелі полетимо під кінець.
На амбрелі?
Да.
На амбрелі, де амбрела це? Це амбрела? А я получу.
Зонтик, Зонтик. Давай.
Так це не амбрела. Я полетіла. Пока. Все, всім пока. Юху.